Мене звати Катерина, я менеджер по роботі з контрагентами. Працюю я у фонді вже 7 років. Робота у мене така стандартна рутина. Нова пошта, Укрпошта, документи, офіс, безліч табличок, бюджет, документи, табличка, купки, послуги, документ, документ, заявку, заявки підписуємо, документи 100-500 ТТНок. Загалом, от рутинна щоденна робота виглядає в мене приблизно так. Треба сказати, що за 7 років у мене було декілька посад <laughs> і різні обов'язки. З початку повномасштабного вторгнення я почала займатися безпосередньо роботою з контрагентами. Дуже багато стало роботи, загалом об'єм роботи зріс, ну, не знаю, в рази. В цьому складності дві у мене. <laughs> Тобто це нова посада і об'єм роботи. Усвідомлення того, що я працюю в такій сфері, яка приносить користь суспільству, тваринам. Це була моя мрія з дитинства – допомагати тваринам. Найважче в роботі це було перелаштуватися спочатку на, ну, умови війни, грубо кажучи, тому що були і відключення світла, і не ходив транспорт, а у мене робота, яка вимагає, ну, там, присутності більш-менш в офісі. І найбільше приносить задоволення – це закритий місяць, <laughs> закритий бюджет. Ось ми його закрили. Клас. Для мене Happy Paw в першу чергу це великий досвід різноманітної роботи, різноманітних обов'язків, які я робила. По-друге, так, це залученість до благодійності. Третє, це, як я вже сказала, це моя така дитяча мрія. Це, мабуть, шанс от зробити те, що я так давно хотіла. Це робота в такій команді, про яку, знаєте, не соромно розповідати іншим.